Сьогодні 6 травня. Хочу поділитися з вами ось таким великодним подарунком. Ось такий вазон, який я хочу розмістити в будинку, повісити біля ганку, який вчора на Великдень подарувала мені донька. А також у цьому відео поділюсь з вами деякими видами роботи, які я виконувала, ну, крім розсади огірків. Сьогодні вийшло вже відео, якщо ви дивились, рекомендую подивитись. Ну, звісно, всі ці роботи виконувались в різний час, але, скажу чесно, не завжди вистачало часу знімати. Тобто, щоб ви розуміли, що то вже все зроблено доволі давненько. Ну, ось так радує мене цей подарунок. А другий горщик я сформую сама, в принципі, не купувала, тому що хотіла сама зробити. Якщо ж говорити з приводу роботи з квітами взагалі, то що я ще зробила в себе в квітниках? Я посадила свої гладіолуси, я вам нагадаю, і жоржини. От. А як сіяла і де, наприклад, свої чорнобривці, я вам також розкажу в цьому відео. І також розкажу, як виглядає деяка моя розсада перців.
Значить, я покажу ось деяку мою розсаду. Це вже в будинку на підвіконні. Це ось перчик. Ну, цей самий великий такий у мене. Деякі більшенькі, деякі меншенькі. Ось цей. Тут вони так і сидять по два.
Що зробила? Посіяла капусту парел ранню. Звісно, її потрібно було посіяти вже дуже давно, але, скажу чесно, не вистачає на все часу. Ну, то абсолютно не страшно. Також ось ці капусточки – це агресор, колобок і цвітна капуста 4 сезони, і капуста брокколі Белстар. Ну, ось так. Такі базиліки. Я була там раніше, коли сіяла різну зелень, також трішки базиліку посіяла, а це ось сьогодні досіяла. Ну, скажу чесно, роботи робиться багато на городі, але часто роблю пізно ввечері, вже аж темніє після роботи, тому немає сил і не встигаю все знімати. Вчора, наприклад, посадили на полі, в нас є ділянка 12 соток картоплі, але не лякайтесь, це не вручну. З допомогою трактора і відповідної саджалки до того трактора. Ну, це не дешево, Але ж ввечері приїхали після роботи і все це зробили, тому що все справити, скажу чесно, ну, <laughs> без допомоги якоїсь техніки дуже складно.
Вже вечір, вирішила спробувати посадити. Ось у мене є трішки червоної салатної цибульки та голландської біленької. Ну, ось вона дещо вже переросла, аж трохи є корінчики, кінчики зелененькі я пообрізала. І якщо не загрузну ніде на городі, то спробую. Справа в тому, що безкінечний дощ, складно що сіяти, садити, і те, що посіяв, хвилюєшся, чи все буде добре.
Ось такий вийшов у мене шматочок оцієї цибульки. Ось так. Отут посадила салатну була цибулька. А це садитиму звичайно. Ось мій часничок, полуниця там далі. А ось моя цибулька. Яку я рву на зелень. Буде знову салатик. Ось так. З осені садила, і там ще є цибулька. Ось так у мене сходить уже гірчиця. Я говорила, що це я сіятиму гірчицю. То овес. Ось овес зелений такий. Тут картопля, я говорила. Ну, ось так. Це тут у мене будуть помідори, баклажани, огірки, перець і так далі. Щоб менше трава росла. Ось я посіяла гірчицю. І також це дуже корисно для врожаю. Я собі чорнобривчики була позбирала. Вони високорослі різні. І ось тут біля винограду так собі і посіяла чорнобривчики рядочком понад виноградом, а з другої сторони у мене квітник. Ну і так далі посіяла їх. І тут понад грушею, як кілочки стоять. Також посіяла, не заглиблюючи нічого. Посіяла чорнобривці. Ось який красивенний тюльпан. Зовсім мені на піон схожий. Так красиво цвіте яблунька. Якраз я тут цибульку сажу.